Привіт усім! Мене звати Андрій Закалюк, і я є новим керівником управління освіти міста Львова. Перш ніж щось змінювати, варто подивитися на те, що ми вже маємо. І ніщо не розкаже про освіту нашого міста так добре, як цифри. Чи знали ви, що у місті навчається понад сто тринадцять тисяч маленьких львів'ян? З них двадцять п'ять тисяч відвідують садочки, а ще вісімдесят вісім тисяч вчаться у школах. Якщо взяти усіх цих дітей з їхніми батьками, то в сумі ми отримуємо населення цілої Ісландії. Усього в нас працює сто двадцять дитячих садочків і сто двадцять сім шкіл, п'ятнадцять закладів позашкілля, де ваші діти можуть відвідати гуртки, та шість інклюзивно-ресурсних центрів. І навіть у нас є два табори. Якби ми хотіли розмістити їх на одній вулиці Львова, то вся Личаківська перетворилася б на п'ять суцільних кілометрів освітнього простору. А працює у наших навчальних закладах, до речі, близько шістнадцяти тисяч осіб, серед яких, до речі, на шість жінок лише, на жаль, один чоловік. Найбільше дітей у нас навчається у шістдесят п'ятій школі на Левандівці. Тому якщо всі вони по черзі будуть переходити пішохідний перехід біля своєї школи, то на Левандівці утвориться затор на цілих сім годин. А найменшою є школа в Малих Грибовичах. Її відвідують лише двадцять дев'ять дітей. В одному класі там навчається лише сім дітей. А взагалі рекордсменом за кількістю закладів у нас є Шевченківський район. Там вчиться майже чверть дітей нашого міста. Якщо раптом ви на вулицях Львова почуєте херете, чао чи конічуа не від іноземців, не дивуйтеся. Це наші діти, адже у школах Львова вивчають десять іноземних мов. Та й взагалі, наші діти не перестають нас дивувати. З дві тисячі восьмого року випускники львівських шкіл отримали шістсот двадцять сім найвищих результатів на зовнішньому незалежному оцінюванні. І ще про гуртки. Ми маємо у нашому місті тисяча сто вісімдесят шість гуртків, серед яких такі унікальні, як гурток фелінологів, любителів котів, етологів, які вивчають поведінку тварин. У нас є циркова студія та навіть гурток кримсько-татарської мови. Їх відвідують майже сімнадцять тисяч дітей.
Якби всі вони завітали до однієї шкільної бібліотеки і взяли лише по одній книжці, то вона вмить стала порожньою. Уявіть собі, який би найщасливіший день був у житті бібліотекаря. Насамкінець трохи історії. Найстарішою освітньою будівлею у місті є наше управління освіти, що знаходиться на площі Ринок дев'ять. Вона зведена ще у сімнадцятому столітті. До речі, аби потрапити до нас у гості, вам треба подолати аж дев'яносто шість сходинок. Окрім цього, восьмий ліцей на Підвальній є однією з найстаріших шкільних будівель в Україні, де досі навчаються діти. Всього за двісті чотири роки своєї роботи школа мала сто дев'яносто п'ять випусків учнів. А найновішим закладом є дитячий садочок на вулиці Малоголосківській. Він розрахований на вісімнадцять груп і є одним з найбільших у нашому місті. Ми обов'язково побачимося з вами ще, тому що освіта – це завжди питань більше, ніж відповідей. До зустрічі!